Якщо ви вирішили займатися онлайн-продажами, то у вас є два шляхи. Перший – це знайти постачальника з товаром, який ви будете продавати у своєму магазині. Другий – це закупити товар самостійно. Обидва варіанти ефективні по-своєму, але в першу чергу вам потрібно відштовхуватися від свого бюджету. Відразу скажу, що для закупки товару вам потрібно мінімум тисячу доларів. Це для того, аби у вас був асортимент, який ви можете запропонувати покупцю, а не дві-три позиції. Якщо у вас такої суми нема, то краще задумайтесь, звісно, для початку для співпраці по дропу. Там потрібно всього сто-сто п'ятдесят доларів на рекламу. В цьому немає нічого страшного, це навіть краще. Ви дізнаєтесь, чи товар заходить, як все працює, а потім, просто відклавши певну суму, зробите закупку товару. До речі, я на даний момент є дроп-постачальником, і я не відразу закупляв товар. Я спочатку співпрацював з іншими постачальниками по дропу, дізнався, як все працює із середини, зрозумів, чи є попит, і тільки тоді закупляв товар оптом. Кому цікава співпраця, можете перейти у мій телеграм в шапці профілю, там в описі є мій дроп-канал. А як знаходити дроп-постачальників і де закупляти товар, ми розберемо в інших відео. Не забуваємо підписатися і ставити лайки.